Міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт приєднується до нашого ефіру. Пане Вадиме, добрий ранок.
Добрий ранок.
Не вщухає скандал довкола Національного олімпійського комітету, куди були обрані Шуфрич та Суркіс, які, на щастя, вже самі під тиском громадськості написали заяви про вихід з комітету. Але поясніть нам, як вони взагалі там опинилися. Шуфрич, який в інтерв'ю Соловйову розповідав про те, що він вболіває за російських спортсменів. Як він може бути в НОК?
Яна, НОК є громадською організацією, до якої за квотним принципом входять 170 осіб. Це видатні спортсмени, це олімпійці, це президенти федерацій, це обласні відділення НОКи, голови обласних відділень НОКу, це громадяни, які розвивають спорт. І за квотою федерації, як президента федерації, Федерація стрільби з луку, там, де він очолює, є право подати дві кандидатури до членів Національного олімпійського комітету. Його федерація подала як президента Національного олімпійського комітету. А Григорій Михайлович Суркіс був обраний до складу НОК, ну, згідно його заяви, як громадянина, який займається спортом, який розвиває спорт. І це було прийнято рішення ще попереднім Національним олімпійським комітетом, який був проголосований президент Національного олімпійського комітету, ні той, який був Сергій Бубка, ні сьогоднішній я, як президент Національного олімпійського комітету, на це не впливаємо. Це громадська організація, і голосують всі члени цієї громадської організації. І так вони попали в новий склад Національного олімпійського комітету. Але вчора вони написали вже заяви про вихід з Національного олімпійського комітету, і ввечері вже виконком це затвердив. Ну, тобто їх вже не...
Так, обірвався зв'язок. Пане Вадиме, повертайтеся до нас. Ми говоримо про скандал довкола Національного олімпійського комітету та не...
Тобто їх вже немає в Національному олімпійському комітеті.
А Шевченко, Андрій Шевченко повернеться після цього, після того, як Шуфрич і Суркіс пішли?
Він не писав заяви, він мені зателефонував, він сказав, що у нього є таке бачення, що він буде виходити, якщо далі так буде відбуватись.
Ага.
Потім, коли він вже побачив, що вийшли, що пан Суркіс і пан Шуфрич вийшли вже з Національного олімпійського комітету, то ми були з ним на зв'язку і домовились на наступному тижні зустрітися і обговорити майбутній розвиток Національного олімпійського комітету і про співпрацю в Національному олімпійському комітеті.
Пане Вадиме, а що не так із цією спортивною бюрократією, що вона пропускає на такий високий рівень персонажів на кшталт Шуфрича?
Яна, ну що означає не так? Ми ж живемо в демократичній державі. Ми воюємо зараз за демократію, щоб ми були вільними людьми. І ну, громадська організація, держава ж не може втручатись в громадські організації. А громадські організації голови обираються людьми. І, наприклад, як обрали Шуфрича в президента Федерації зі стрільби з лука, він вже багато років, він більше 10 років президент Федерації стрільби з луку. Його обирає там громадськість стрільби з луку, тренери, спортсмени, всі фахівці, які працюють в Україні в цьому виду спорту. І так в кожній федерації, то в кожній громадській організації так обирають президента. Тому як може держава на це впливати? Просто дуже хочеться, щоб, мабуть, і ще більше було людей, які хочуть очолювати федерації, громадські організації, вкладати туди кошти. Розумієте? Тому, коли буде конкуренція, коли буде більш заможних людей, які будуть мати бажання розвивати цей вид спорту і вкладати в цей вид спорту грошей, то люди будуть бачити їх і будуть бачити їх бекграунд, і будуть за них голосувати вже і обирати очільника своєї федерації. Тому впливати на це держава не може, це тільки може впливати громадськість і вибирати інших людей. Все.
Ну, зараз ми побачили, як громадськість повпливала і прибрала, на щастя, оцих персонажів. А хто замість Шуфрича і Суркіса зайде в НОК?
Такого немає, що хто замість. Їх там подали, кого вони бачать, але це тільки може вирішувати асамблея НОК, Національного олімпійського комітету, яка буде проходити через рік. У нас же є статут, по якому статуту ми працюємо. Ми не можемо, знаєте, працювати сьогодні так, завтра інакше. Тобто по статуту тільки обирає асамблея. Асамблея буде проходити через рік. І через рік ми на місце Суркіса і Шуфрича будемо обирати інших людей.
Сподіваюся, що набагато більш гідних.
Опять же, знову ж, хто ж напише заяву від громадськості, як демократично потрібно робити, як прописано це в статуті.
Зрозуміло. Дякую дуже за те, що долучилися. Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України, був з нами на зв'язку. Ну, далі випуск новини, і я передаю слово Юлії Сеник.